Доброго дня! У нашому древньому Львові завжди з повагою відносились і відносяться до людей різних національностей і різних конфесій. У Львові є більше 120 храмів. 2 роки назад у Львові відкрився новий храм Петра та Павла в колишньому костелі єзуїтів. Цей храм був закритий 65 років. Там було книгосховище бібліотеки Стефаника. Вивезли більше 2,5 мільйонів томів. Сьогодні храм відкритий, і люди з радістю ходять туди молитися. Але останнім часом виникають проблеми. Людям заважають молитися, погрожують. Хто це робить? Вони називають себе сектою Догнала чи догналітів. Дуже часто вдягаються як монахині, провокують на різні конфлікти, використовують різну техніку. Це є велика загроза для наших львів'ян. Міська рада звернулася в суд про заборону їм вчиняти свої дії. Ніхто не має права забороняти людям молитися в храмі. Я звернувся з відповідним листом до Служби безпеки. В четвер на сесії міської ради ми приймемо ще відповідну ухвалу, якою повністю підтримуємо нашу церкву, щоб ніхто не заважав вірним молитися під час богослужіння.